Як і анонсували, Олена Плиндіна вже у нас у студії, координатор весільних проєктів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте для початку пояснимо, чим займається координатор весілля.
Що таке весілля?
Координатор весілля — це людина, яка допомагає в підготовці до весілля. На зустрічі ми обговорюємо, в якому стилі хочуть наречені весілля, в якій кольоровій гамі. Також обговорюємо питання, чим можна ексклюзивно прикрасити його, чи запросити якусь групу, чи якесь шоу, там, мильні бульбашки, чи там неонове шоу. Потім йде підготовка, сам процес підготовки до весілля. Ми вирішуємо поточні питання, допомагаємо в пошуках підрядників. Це фотограф, відеограф, декоратор і всі люди, які можуть бути задіяні в цьому святі. І в день весілля ми повністю знаходимося з нареченими, допомагаємо зранку їм там збирати речі, щоб вони не забули, які їм потрібно там до ресторану або на фотосесію. І головною задачею обов'язково наш, ну, якби, весільного координатора є те, щоб наречені, батьки та гості в день весілля повністю відпочивали. Всі хлопоти весільний координатор бере на себе. Всі дзвінки, хто телефонує, там привезли торт, чи приїхало там шоу якесь виступати, ми беремо це все на себе. Якщо бувають форс-мажорні обставини, а бувають вони, то ми їх вирішуємо так, щоб наречені не помітили цього. І в більшості випадків так і виходить, що наречені про ці форс-мажорні обставини взагалі не знали. Тобто ми їм тоді кажемо, що ну, була така ситуація, ой, а ми навіть не помітили, що таке сталося.
Угу. Тобто ви зустрічаєтеся, все обговорюєте, потім вже співпрацюєте з артистами, з обслуговуючим персоналом, все це контролюєте, тобто не треба стояти комусь, треба.
Так.
Люди будуть повністю відпочивати.
Так, люди відпочивають, ми з ними тільки погоджуємо питання там щодо вибору, ну, ресторана, фотографа. Також присутні на зустрічі, якщо ми привели фотографа, ми йдемо на зустріч, обговорюємо питання, якщо нареченим подобається, то ми співпрацюємо з ним надалі. Якщо ні, то шукаємо інший варіант.
Мгм.
І з рестораном також обговорюємо меню, коли в нас о котрій годині виніс страв, це коли перше застілля, друге і третє, щоб люди не сіли за стіл, а гарячі страви були вже холодні.
Угу.
Мгм.
Ну, тобто це також обговорюється все.
А насколько сейчас это актуально у нас в городе? Потому что в больших городах, понятное дело, что это актуально. А у нас?
Ми знаємо, ви взагалі приїхали з Києва до
Да.
Так.
нас. Тобто, я розумію, ви тільки виходите на ринок.
Ви вже дійсно перевіряли, чи є попит на цей продукт?
Попит є, весілля було вже одне, але люди якось ще бояться до цього. Ну, тобто, ну як, весільна мама каже, ну це моє свято, я на ньому господиня. Але ми не господинями там хочемо <laughs> працювати, ми хочемо допомагати, щоб мами і сестри, вони ж також готуються до цього дня, вони також переживають за це все. Ми хочемо, щоб вони відпочивали.
Ну, я так розумію, це більше схоже, як от у фільмах показують, да? Це дівчата в однаковому одязі, там, з раціями і так далі, з усіма все, що треба.
Так. Папочками.
Торт, выносите торт.
Да. Ну, приблизно це так виглядає?
Приблизно це так. Фільм «Весільний переполох» Дженніфер Лопес.
Да.
Оце яскраво виражена координація весільна. Тобто це професія координатора там показана.
А как много свадеб у вас было?
Ми бачимо зараз фотографії, це ви організовували,
Есть фотографии?
Так, це в нас
координували це весілля, ці весілля.
так.
Это в Киеве, да?
Це і в Києві, і в Кіровограді тут були. Це от ми тобто декоратори прикрашали так виїзні церемонії з арками, тобто застосовується різний декор, різні, ну, якби, стилі.
Угу.
Тобто стиль весілля буває різним.
Ну,
То есть это все свадьбы, которыми вы занимались, я так понимаю, да?
Так.
насправді це дуже важливо, адже наречені, да, дійсно, в останній момент зазвичай згадують, ой, ми забули те вдома і те забули.
От сова он.
Тобто, я так розумію, ви надаєте перелік того, чого не варто забувати, контролюєте все це, з усіма, ну, телефонуєте всім.
Ми не контролюємо, це слово не любимо, ми прослідковуємо за всім, щоб нічого не забули, ні, ну, в тому числі і речі, в тому числі на обряди якісь треба також речі.
Координуєте. Ага, прослідковуєте.
І якісь певні моменти і ми проговорюємо з нареченими, що от зараз у вас буде там сімейний очаг, підготуйтеся, або за 10 хвилин у вас буде перший танок. Вони мають також психологічно до цього підготуватися, тому що всі нервують зазвичай.
Угу.
І ми якби надаємо їм інформацію, вони вже тоді спокійно там готуються і виходять. Так само ми співпрацюємо з підрядниками. Якщо це якісь шоу, ми підходимо і кажемо, у вас виступ там за 10 хвилин, будьте, будь ласка, на місці і готові. Також проводимо зустрічі гостей, тобто ми гостей зустрічаємо, тому що в ресторанному комплексі, як зазвичай, буває по 2-3 весілля, і гості путаються. Ну і ми їх зустрічаємо, питаємо.
Ну, можна погуляти на трьох весіллях, нормально обійти, подивитися, що дає, <laughs> де смачніше і красивіше.
<laughs> Так, і допомагаємо також, виступаємо асистентами для ведучого.
Угу.
Мне кажется, что даже пересекаются, если честно. Ну, то есть, как в чем-то пересекаются, потому что ведущий, например, в Германии где-то так они называются как администратор. Вот, у них нету слова ведущий, есть слово администратор у них. И ведущий как раз занимается таким делом. Поэтому, мне кажется, чуть-чуть оно все-таки пересекается где-то.
Ну, Я згодна з цим, деякі моменти так, ну, вирішує ведучий. Але в основному всі хлопоти, як я вже казала, ми беремо, да.
Если работа налажена, то только помогают друг другу. Ну,
А якщо ми говоримо про досвід, скільки ви вже працюєте у цій сфері, і давайте наведемо якийсь конкретний приклад. От що у вашій практиці ставалося, наприклад, такого цікавого і що ви вирішували?
или форс-мажорного, да.
Працюю я вже більше 2 років.
Угу.
Ну, дуже подобається ця професія. І курйозні випадки, які були, ну, наречений приїхав з фотосесії, і в нього порвалися по швам штани.
І?
І в нас для цього випадку є сумочка, яка з нами завжди. І в ній є у нас нитки, пігулки різні, якщо в когось заболіла голова, пластир, косметика для нареченої. Ми дістаємо ниточку, у нас ниточка завжди вже вправлена в голочку, і бистренько зашиваємо штани.
Угу.
Також були випадки, коли наречена фату рвала.
Угу.
І ми також це зашивали, <laughs> ну, зашивали фату. А курйозні, ну, приїхали, не було світла. А тут вже все демонтують, все має бути гарно.
Ага.
Ну і ну, якби цю ситуацію вирішували швидко, тобто шукали трансформацію <laughs> якісь і підключали світло. Тобто ці питання в нас вирішуються.
Ага. Ну і вже якщо у вас досвід є співпраці з весіллями, найцікавіші варіанти весілля, от саме тематика, нестандартні якісь були у вашій практиці?
Или нестандартные, может.
Знаєте, всі весілля якісь нестандартні були, тому що, як і ми вкладаємо в них свою душу, також свої сили, і кожне весілля було особливе по-своєму. Але з нестандартних були це весілля, присутня була сова на весіллі. Для неї потрібен, да.
Гаррі Поттер прямо тематика.
<laughs> Для неї потрібен був час, щоб вона адаптувалася. І вони приїхали за 2-3 години, щоб цей птах звик до території і він не так лякався людей, коли його брали фотографувати. Ну, також є певні моменти, і тобто ми вже тут прослідковуємо, щоб зарані приїхали з цим птахом, щоб все було нормально, щоб наречені не приїхали, а він там полетів десь і, не дай Бог, їх там дзьобонув. І також було у нас рокове весілля, рок-група у нас виступала. Було надзвичайно, ну і цікаво, для практики також треба. І це вся важка музика, але бабусі, дідусі, мами також танцювали під нею, ну, звичайно, там не...
Цікаво на це подивитися насправді.
Да, интересно.
Дійсно, у вас дуже гарна професія. Якщо у вас виникли якісь питання або ви хочете замовити собі координатора, шукайте, я так розумію, в соціальних мережах ви всюди є.
Так, в соціальних мережах.
Олена Плиндіна, координатор весільних проєктів, була сьогодні у нас у студії. Дякуємо вам дуже.
І вам дякую.
Спасибо, свет да любовь, как там говорят. Да.
Все.
Хорошего дня, а мы продолжаем дальше. Увидимся после клипа и небольшой рекламы.